Вітаю вас! Сьогодні я дуже рада поділитися з вами класнючим салатом до свят. Це безпрограшний варіант. Він подобається абсолютно всім, навіть якщо ви приймаєте іноземних гостей. Я пригощала цим салатом і американських друзів, і європейців. Всім він подобається, всі просять рецепти. Покуштувала ми вперше цей салат, коли я була ще підлітком. І з тих пір ми більше жодного разу не готували салат олів'є. Тому що цей салат за інгредієнтами дуже схожий на олів'є, але він в рази ніжніший, на мій смак, смачніший і, якщо так можна сказати про салат, інтелігентніший. Тож, інгредієнти, що нам треба? Продукти дуже прості. Це морквочка відварена, картопелька, консервовані огірочки, можна свіжі ще, це опційно, відварена куряча грудка, цибулинка опційно, ну і яйця, не пам'ятаю, чи я казала. Натирати ми будемо цей салат шарами, і починаємо ми з шару картоплі. Тут все має свій сенс. Чому з картоплі? Тому що вона плотна, вона має таку певну клейкість і вона є гарною підложкою під всі інші інгредієнти. Де моя тертушка? Так, цей шар ми натираємо на крупній тертушці. Бачите, в мене це плоске блюдо. Чудово працює. Можна взяти форму з, наприклад, знаєте, є такі скляні квадратні чи круглі форми з бортиком, теж чудово підійде. Отже, натираємо перший шар. Кількість інгредієнтів ви дивіться, підбирайте самі. На свій смак, на своє розуміння. Хочу сказати тільки, що картоплі багато бути прям не повинно, такий товстючий шар, тому що буде не дуже збалансований смак все-таки. Картопля така <laughs> важкий продукт. Далі, тепер, коли я розподілила плюс-мінус рівномірно картопельку, я кожен, практично кожен шар, напевно, крім огірочків, присолюю.
Трошки. Все в розумних межах. Далі я беру майонез. Беріть майонез, який не кислий, в якого ніжний такий приємний смак. І можна або ножницями зрізати кінчик, щоб тут була маленька дірочка. А я зараз спробую, не знаю, чи в мене вийде, хочу зробити таке сито. Зараз побачимо, чим закінчилася ця моя творчість. Ну, <laughs> не зовсім те, що я очікувала, але... Да, краще <laughs> просто дірочку. Так, тепер ложечка. Тепер ложечкою розподіляємо. В кінці бортики ми витримо серветочкою, все має бути фірма. Так, да, це мені не дуже подобається. Дивлюся ще, де тут у мене пробіли. Краєчки промазую. Так, норм. Е, наступний шар – це у нас е, консервовані огірочки. Е, чому саме такий порядок? Е, у всьому, у всього є своє логічне пояснення. Тому що картопля, вона така туга, і щоб вона була соковитіша, то ми саме в такому порядку все викладаємо. Е, значить, просто теж на цю крупну тертушечку ми натираємо огірочки. Це теж виріжемо. Цей шар ми не солимо, тому що, ясне діло, огірочки вже просолені. І тепер опція. Я додаю ще трошечки свіжого огірочка, його можна не класти, в цьому немає ніякої проблеми, але він придає такої приємної свіжості. Тому наверх я додаю ще трошки свіжого огірка. Можна його і не чистити, але я почистила, тому що він вже не молодесенький і, ну, шкірочка може бути груба. Так, е- тепер знову йде майонез. Трошки так без фанатизму. Ложечкою обережно розподіляємо.
Наступний інгредієнт – це відварена куряча грудка. Я її відварювала зі спеціями, відварювала довго, щоб вона була м'якенька. Вона в цьому бульйончику повільно охолола і стала дуже м'якенька. Далі я її просто нарізаю. Бачите, вона прямо розпадається, її можна порвати руками, можна порізати. Це такий умовний кубик. Просто розділяю, такий виходить в нас продукт. Ми розподіляємо її по салату, це наступний наш шар. Так само цей шар ми присолюємо і додаємо майонез. Ложку можна намочити, якщо у вас прилипає до неї і важко розмазується, що я зараз і зроблю. Далі теж опційний продукт – це цибулька. Можна її не класти, але вона дає, якщо взяти трошки маленький шматочок, вона дає такої класної пікантності. Хто не дивився моє попереднє відео про салат, розповім ще раз, що цибульку для будь-якого салату ми трошечки промариновуємо на дошці прямо. Зараз покажу ще раз. Ми її прямо на дошці трішечки присолили. Тут же збризнули капельку лимончиком і поламали волокна. Все, цибуля буде дуже смачна тепер. Розподіляю трішки цієї цибульки. Наступний шар – це в нас морква. Теж натираємо її на крупній тертушці. Моркву я відварюю гарно, щоб вона була не твердувата, щоб вона була добре проварена, м'яка. Салат виходить супер ніжний. Морквочку ми обережненько розподілили. Тепер так само її присолюємо. Так, достатньо. І так само майонез.
Друзі, ми на фінішній прямій. В нас залишилось два шари, і обидва вони складаються з яєць. Що ми з вами маємо зробити? Ми будемо окремо натирати білок і окремо жовток. Тому ми розділяємо їх. Я трохи переварила яйця. Треба було сім хвилин і достатньо. А я відволіклась на своїх кошенят і забула про них. Тому в мене темні жовтки ззовні, але всередині вони хороші. Чудово! Тепер, е, значить, слой білка ми все, все так само ж натираємо на крупній тертушці. Хочу сказати, що яєць я варю достатньо, немало. шість-сім штук точно. Щоб, по-перше, це смачно буде, по-друге, щоб мені їх вистачило на декор. Якісно прикрити попередній шар. Так, присолюю трішки майонез. Звичайно, добре, якщо ви зробили цей салат трошечки заздалегідь. Наприклад, вам його ввечері подавати, а ви його приготували вранці. Ну, або навіть і напередодні можна теоретично. Щоб сіль розтанула, щоб, щоб він просяк гарно, настоявся. Е, але останній слой жовточків е, в такому випадку раджу робити відразу перед подачею на стіл, тому що жовток може присохнути і буде виглядати не дуже симпатично. Останній шар жовточки ми натираємо на дрібненькій тертушечці, і його ми вже майонезом не змазуємо, тобто це декор. Ось, і ми ходимо так по всьому салату, переміщаємось, щоб рівномірно натерти. Наш салат готовий. Не переварюйте жовтки, як я, тоді він буде красивого жовтого кольору. Салат супер смачний, я раджу спробувати вам його хоча б раз. Єдине, що у нас немає назви для нього. А якщо у вас є якісь ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях, і якщо якась назва мені сподобається, я обіцяю перейменувати це відео і внести її у назву. Смачного!